То я теж вмію читати. А от далі мені скажіть. Каземати.
17 століття.
Добре, Богу дякувати, прочитали. А тепер ще мені скажіть, то скільки то століть тому каземат?
300.
Добрий день.
Ой, 3.
Століть.
Ну, 100. Ой.
4, правильно. А років? 400. Отож, зараз ми з вами сходимо у приміщення, яке було збудовано 4 століття назад, тобто 400 років. І я вам стверджую, що зараз ми будемо з вами знаходитися на третьому поверсі підземелля. Тому обережно, не штовхаючись, сходимо і зупиняємось. Домовились?
Нас воїни зустрічають.
Якщо це є, давайте швидше, швидше, проходимо, проходимо, проходимо. Якщо то третій поверх, то логічно є ще. Як ви думаєте, вони над головою у нас? Я ще ні на одній екскурсії не почула, щоб мені хтось відмовив. Ви готові?
Да, тільки не одразу ви.
Давайте їм поаплодуємо. Вони молодці. Насправді, Богу дякувати, все вже помуроване, зроблене, тому мурувати ніхто нікого не буде. А по легенді не просто так казали: ти, ти чи ти там будеш замурований. Ні, цих людей скомпрометовували на порушливі дії, садили у в'язницю і на протязі певного періоду нічого не давали їсти. Біля стін, які будувалися, ставили невеличкий столик із дуже великою кількістю їжі. Вони настільки хотіли їсти, що коли їх підводили до того стола, вони на ту їжу просто накидалися, а їх тим часом замуровували до самого кінця. І стверджували, що коли вони помирають, то їхні душі будуть оберігати замок на протязі усіх століть. Тому не зволікайте, привиди в Дубенському замку є. Дуже часто вимикається світло, а ще ви підете в каземат, в якому взагалі світла немає з того боку, він ідентичний до цього. Там ваших друзів, наших привидів. Якщо будете чемні, то вони можуть з'явитися. А ми ж з вами стоїмо на підземному виході за межі замку. І тут ви бачите, стоїть військо. Але стоїть військо не українського князя, а польське військо крилатих гусарів. Чому? Тому що онук Константина Івановича, якого звали Януш, окатоличився. І у 17 столітті, будуючи цей каземат, він уже мав власне таке військо. Ходімо далі.
Велике прохання.
Нічого руками.
Нічого руками не чіпаємо і їмо тільки очима. Почули мене? Проходьте. Бачите якусь тисячну частинку того погреба. А от саме за цим столом колись сидів один із охоронців князя Острозького, якого звали Ян Богдан Сусло. Коли Богдашко, так скорочено його називали, сідав за стіл, то увага, за один раз на стіл йому ставили печене порося, гуску, півня, два кружки сиру домашнього, три булки хліба, печеного в печі, обов'язково щука, це річкова риба, декілька морських оселедців, а ще він все це запивав декількома квартами вина, пива чи меду. До обіду він знову ж таки був голодний і знову сідав їсти. І якби все військо князя Острозького було таким голодним, то, повірте, йому б не вистачило б ніяких грошей, і він би пішов би з торбою по світу. Але в історії описаний тільки Богдашко, який був його правою рукою. І він був настільки багатий, що міг за власні гроші купити не тільки продукти, а й різноманітну трофейну зброю. Ремарка. Тут можна з Краково, із Гданська, із Любліна. Їх було надзвичайно багато, тих бочок. А ще в бочках був мед, масло, лій, олія. Обов'язково були бочки з тернівкою і медовухою. Знаєте, що таке тернівка? Знаєте?
З терну зроблено.
Що це таке?
Наливка.
Горілка, так? На терні настояна. Зараз даю вам можливість декілька хвилин пофотографуватися і продовжуємо далі. Уваги розказати вам про того князя Острозького, який у 1500 році потрапив у полон до Москви. Щоб ви собі розуміли, коли утворилося Московське князівство, то саме вище, хто там міг бути, це князь. А Іван III себе царює. Діти, історія, вона йде по спіралі. І от, власне, та спіралька 16 століття, вона вже повністю повторилася у 21-му. Ті самі умови, тобто той самий Путін так само себе проголосив, він зараз цар, батюшка, та? І що він хоче? Він хоче те саме, що хотів Іван III, захопити наші землі. Але сьогодні умова яка? Треба спасти російськомовних, а у 16 столітті це спасаємо православних, бо над ними проводять утиски католики. І так як йому не вдавалося заволодіти цими землями, сюди до мене, тоді дам час, будете фотографуватися. В 500 році князь Острозький потрапляє до нього в полон. І 7 довгих років він сидить в полоні. Потрапив в полон не тільки він, а його п'ять полководців. І коли в 503 році було зроблено такий хиткий мирний договір між Литвою і Москвою, то вони знову ж таки не дотрималися свого слова, того договору. Вони п'ятеро відпустили, а Острозького залишили сидіти у в'язниці. Якби вони хотіли його знищити, ну, елементарно, відрубав голову, будь-що, зморив голодом. Ні, каже Острозький, служи мені, і ти будеш жити, і будеш мати все в два рази більше. Але Острозький робити цього не хоче. І коли втеча, яку він дуже довго планував, Лишилося все ж таки фіаско, його повертають назад. От він вирішує, що треба згоджуватись, але це не була зрада, а це була частинка плану, по якій він в 507 році утік додому. І 7 довгих років він думає про помсту, яка відбулася. Вона, народ, кому розказую? Як Оршанська битва, де князь Острозький на річці Орші розгромив 90-тисячне військо московське, маючи свого тільки 30 тисяч. Сьогодні ми просимо Бога про те, щоб ці оршанські битви повторювалися постійно. Поки що цього немає, тому що Європа себе поводить ідентично до 16 століття. Вони, вибачте, стояли, образно кажучи, і курили бамбук в 16 столітті і дивилися, як князь Острозький захищає їхні кордони від ворогів. Те саме роблять вони в сьогоденні. Але Острозький від них не залежав нічим, на відміну від нас теперішніх. Тому ми порівнюємо Острозького як великого полководця, але він був ще й стратегом. Уявіть собі, що в кожному замку у нього були так звані людвисарні, це майстерні, де відливалася зброя, а ще були приміщення, де вона зберігалася. Не тут. Відчуваєте, яка сирість? Тобто тут все руйнується. Будь заноситься, він ржавіє і все, і пропадає. Тому це був вихід до так званої галереї оборонної, яка була по цілому периметру замку. Але так як головні стіни, основні верхні були зруйновані, то лишився тільки шматочок того 17 століття. От ви його зараз побачите. А так звані цегаузи знаходились під надбрамним корпусом. Там було настільки сухо, що зберігалося абсолютно все. Навіть великі бочки з порохом і з ядрами. От ви поїдете на Тараканівський форт, вам там екскурсовод буде розповідати, що були порохівниці, тобто де зберігався порох, а були спеціальні сушарки, де його сушили, бо там було теж дуже сиро. У нас в замку ніяких сушарок не було, все використовувалося миттєво. Зараз ідете, дивитесь галерейку і повертаєтесь до мене. Сьогодні тисячна екскурсія. А ми маємо величезну кількість ставок привидів, а бажаючих на це місце немає. Я вас закриваю. Слідуюча екскурсія через 6 місяців. До побачення.
Вон це. На вихід. На другий поверх. Вона зараз не встане, забере.
2012 рік. Це єдине, що можна подивитися, що це була галерея, яка... Та ні, солодкого сьогодні ніяк.
Ой, головою.
Дивіться під ноги обережно.
А вона зверху вже. Йдіть до неї туди. Ну, вона стоїть.
Це самостійно називається «Криві дзеркала», це перша, а друга — це «Історія тортур та покарань». По секрету вам скажу, що тих всіх знарядь, які ви побачите там у нас внизу, підземель у Дубні не було. Єдине, що було в Дубні, це невеличке підвищення, і до нас приїжджав каташ із Кам'янця-Подільського, тобто ми власного не мали. Він робив свою роботу, ну ви розумієте, що це так, відрубав собі голову і їхав додому. Тому знаряддя ті використовувалися по Україні теж, але в нас їх не було. Сьогодні ж вони у нас є оздоровчі. Підніміть, будь ласка, руку, в кого моментами болить голова? Ну, є ж Дивіться, сьогодні акція безкоштовно.
У мене постійно.
Можна її полікувати у наших тортурах. Для цього вам в поміч гільйотина.
Одрубати і все, і до побачення.
За секундою не буде боліти. В кого болять руки, ноги, спина, а молодь хоче бути вищим, є спеціальний станок, який розтягує ваше тіло в пів довжини, вийдете як нова копійка. Стоп, стоп. Але я б вам радила десь обов'язково зробити фото загальне ваше, бо не всі сьогодні вийдуть з Дубенського замку, тож принаймні будете собі пам'ятати про ваших однокласників по фото. Але це після екскурсії, ми ж продовжуємо далі. Тут весілля не із дешевих, ну, в цьому кафе.
Та понятно.
Замку. Ви знаєте, мабуть, ще якусь замовляти.
Там були рами на ялині. А що там робить?
Зараз все розкажу, ми тут станемо, щоб все оглядово нам видно було. Так, в першу чергу звернули увагу, що на ялинці якісь речі висять, так? Гралися, але ж постійно за машину треба гроші платити, а доходу від ялинки ніякої немає. Голубів ніхто не тренував. Єдине, що робили голубам, їх дарували. А в них настільки високий інстинкт повернення додому, що голуб з легкістю може повернутися до своєї домівки, де він народився, на 1000 кілометрів. Уявляєте? Не так інстинкт, як є спеціальні магніти, які природні у нього біля дзьоба. І кажуть біологи, що ті магніти настільки притягуються до того магнітного поля, де голуб народився, що він з легкістю долає цю територію, цю відстань.
А в мене питання.
Так. Голуби не втратили. Хто був на весіллі, де молоді відпускають голубів? Були? Тобто вони ж не на мотузці, правда? І там не прості голуби, а там голуби породисті. Тобто їх шкода, щоб просто випустити. Але їх ніхто не тренує. Вони просто повертаються до тої домівки, звідки їх винесли. Зрозуміли? Зрозуміли. Середньовічні гармати – це свідки кінця 16-го, початку 17-го століття.
Це не дубенські гармати, тому що, як правило, князь Острозький їх всіх позначав ці гармати своїм отим гербом Леліва. Так? Але теперішні наші гармати, вони теж колишні і вони можуть стріляти. Якби потрібно було захищати Дубенський замок від ворогів, без проблем їх чистити, і вони будуть функціонувати. Але чи вони сьогодні будуть мати функцію таку захисну? Звичайно, що ні, з теперішніми технологіями. Ідемо далі. Не бачу. Добрий день.
Обережно.
Зверніть, будь ласка, увагу. Не було тут того ходу.
Його тільки недавно зробили.
Ця стіна зроблена вже в 2000 році, тому що у військових це був просто металевий паркан. Але ви бачите, наскільки